Привіт усім, мене звати Оля, і сьогодні я знімаю відео про свої подарунки на Миколая. Також будуть деякі покупки, все буде впереміжку. І обов'язково дивіться це відео до кінця, тому що в кінці я покажу вам свій новий телефон і буде типу розпаковка. Не буду затягувати це відео, тому давайте почнемо. Отже, першою я покажу вам ось таку гірлянду. Вона дуже маленька і дуже добре те, що вона на батарейках. Її можна причепити будь-де, незалежно від того, де у вас є розетка. І я її показую першою, тому що зараз я ставлю батарейки і причіплю її собі на стіл для фону. Якщо буде якийсь сторонній шум, не звертайте уваги, це я просто саме зараз, коли я знімаю відео, вирішили забрати сміття. Отже, далі в мене йде ось така вага. Далі ось такий набір Johnson's Body Care. Тут є гель для душу і мило з лісовими ягодами і екстрактом малини. Далі в мене йде ось такий прозорий лікувальний лак. Ще є дві книжки. Вона називається «Викинь мотлох із життя. Мистецтво прибирання, яке змінить вас назавжди». Автор Марі Кондо. Та що ж таке? Ось така. А друга називається «Зроби це зараз. 21 чудовий спосіб зробити більше за менший час». Автор Брайан Трейсі. Ось так вона виглядає. Англійською вона називається Eat That Frog, здається. Так. Далі в мене йде журнал Юної леді з подарунок. Тут є чокер рожевий такий. Далі ось така пилочка для нігтів, рожева з квіточками. Ще є ось така маска-плівка очищаюча від Nivea. Я не знаю, чи вона працює, але попробую. Ще в мене тут є арахіс звичайний. Ось таке капучино. Ось таке лате. Ще є три ручки, одна ось така синя, одна срібна і золота. Також ось такі рукавиці, ось ці два пальці, на яких на краєчку є інший колір. У цих рукавицях ви можете користуватися своїм телефоном, і він буде реагувати на них. І останнє, що в мене є, це ось така упаковка цукерків і, звичайно, мандаринки. А тепер я коротко розкажу вам про свій новий телефон. Це не є подарунок на Миколая, але я його зараз купила. І коротко зараз вам все опишу.
До речі, сьогодні мені прийшов для нього чехол. Він прийшов за 2 тижні, це дуже швидко, хоча я надіялася, що прийде штатив, який я вам мала показати, але прийшов чехол. Це також добре, тому що якби він зараз не прийшов, я би ходила ще 2 тижні просто з телефоном і боялася, що він впаде і розіб'ється. Ось так виглядала коробка від мого телефону. Це Xiaomi, хто як називає, Redmi 3S золотого кольору. В коробці був сам телефон, зарядне і скрепка. До речі, зараз зроблять європейське зарядне, тобто з нашою вилкою, а не китайською. Ось так виглядає мій телефон. Він же зразу в чехлі. Чехол із синім градієнтом. Розкажу тільки основні функції. Отже, задня камера має 13 мегапікселів, також тут є спишка і сканер відбитка пальців. Передня камера 5 мегапікселів. Також тут є інфрачервоний порт для того, щоб можна було переключати телевізор. Більше не буду говорити таких простих речей, які ви можете знайти в інтернеті, прочитати, подивитись різні відео, а покажу вам найцікавіші функції, які в ньому є. Отже, ось так виглядає мій телефон зблизька. Тут є три кнопки, які не підсвічуються. Камера, сканер, навушники, інфрачервоний порт, мікрофон, ще один мікрофон і USB. І тут динамік. І я коротко розкажу вам про дуже круті функції, про які майже неможливо ніде знайти в інтернеті. Є такі функції, про які я вже говорила, це сканер. Отже, ось я натискаю, і екран розблоковується. Друга функція, про яку я теж говорила, це інфрачервоний порт, яким можна включати телевізор. І коли купляєте телефон, ця програма вже є на вашому телефоні. Ось так вона виглядає, мій ремонт. Тут в мене вже підключені телевізори, які є в хаті, і через телефон можна керувати ним. Наступною функцією, такою цікавою, яку я знайшла тут, це те, коли ви наставляєте камеру на своє обличчя, вона знаходить його, обводить квадратом і пише стать та вік цієї людини. Хоча він дуже часто неправильний, але все-таки це дуже крута штука. Наступна функція – це спрощений режим, або як тут пише, для літніх, тобто для старих людей. І коли я його включаю, отже, тут треба перезавантажити телефон, зараз перезавантажиться. Отже, телефон перезапустився, і тепер дивіться, що є в цій функції. Дуже просто все показано, ось є час, погода, галерея, камера, телефон і повідомлення. Далі контакти, музика, калькулятор, налаштування і різні програмки. А на першій можна додати свої номери. І зверху теж все зробилось навпаки. Перед тим годинник був тут, тепер він ось тут справа. Тут є батарея, Wi-Fi, будильник і дві мережі. І верхнього екрану немає. Ось така проста функція.
А тепер треба знайти, ага, як її виключити. Ось, виключаємо і знову перезавантажуємо. Ще одна цікава функція – це дитячий режим. І зараз ми його включимо. І потрібно налаштувати пароль і заблокувати ті програми, які ви не хочете, щоб дитина включила. Ось тут є вибір, їх дуже багато. І тоді, якщо заблокувати смс, то не буде такого, щоб дитина помилково надіслала комусь якесь смс. Також в багатьох телефонах є така функція, але я просто скажу, що тут вона теж є. Це індикатор сповіщень, він є ось тут під домашньою сторінкою, і можна наставляти колір, який вам потрібно. Далі ще однією функцією є те, що тут ви можете налаштовувати тон і насиченість екрану, наприклад, натуральний, холодний, теплий, це по яскравості і стандартний. Це можна вибирати, і також є режим читання. Його можна навіть включити зверху. Ось так, і все стає жовтим. Тут дуже велика батарея, 4100 мАч, і на довгий час хватає. Я зарядила телефон 12:30 вночі і зараз 9:30 вечора, а в мене ще 22%, хоча я дуже активно ним користувалася. Також тут є функція керування однією рукою, коли ми від домашньої сторінки проводимо вправо або вліво, і екран стає меншим. Його можна настроїти або на 4 дюйми, або на 3,5, і виходить ось такий маленький екран. Це всі функції, які я хотіла вам сказати. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал. Також пишіть в коментарях, які подарунки ви отримали на Миколая, мені буде цікаво почитати. А я буду з вами прощатися. Всім па-па!